Ні, все працює.
Слухаю вас.
Дивіться, я навіть не беру на себе труд переказувати те, що написала. Просто написала заяву про злочин. Це типа, ну, екземпляр, він мені залишається. А це вам. Мова про що? Про те, що оце, що я вам показувала, ну, мій паспорт, про нього вже заява написана, що він підробний. Чому підробний, тут аргументується.
Може, ви мені так розкажете коротко ж, а і мені буде легше ознайомитися.
Ну, я ж Да. Да. Ну, от я ж вам і кажу, що це заява про підробний паспорт мого сина.
Цей? Вашого сина.
Так, і там в додатках є його копія паспорта, і в мене інше, ну, це його справжнє, це його право, ну, звісно.
Справжнього, да? Це його паспорт. Хтось підробив паспорт цей.
Хтось підробив паспорти всіх громадян держави України. Я ж кажу, про підробку мого паспорта я вже подавала заяву.
Так. А в чому саме підробка? Що підроблено?
Коротенько розказую.
Що не відповідає?
Коротенько розповідаю. Значить, по-перше, ну, всі знають, що ніде в паспорті, ні в жодному документі громадян України не вказана національність.
Угу. Так.
По-друге, тут, ну, тут багато чого є, всякого різного, але тут відсутній державний герб України.
Так.
Значить, те, що ми бачимо, це згідно статті 20 Конституції України 96-го року головний елемент державного герба України, і там всі три слова написані з великої літери. І ми знаємо, що в Конституції прописано в статті 20, що державний герб України повинен був бути прийнятий, там повинен був бути прийнятий закон України про державний герб.
Так.
Не менше ніж двома третинами складу Верховної Ради проголосований.
Так.
Закон не прийнятий досі. Ну, і тобто у нас відсутній державний герб України. А як там написано, що тризуб, він для українців дуже значимий символ, тому він був використаний свідомо, невідомо ким, для того, щоб підробити державний герб України.
Так.
Є ще посилання, ну, коли починаєш вашим колегам розповідати, то кажуть, що от є така постанова бувшого голови Верховної Ради на прізвище Іван Плющ, нині покійного, постанова від 19 лютого 92 року. І там написано, що нібито тризуб є малим гербом з якого складається великий герб державної України. І там вже не так слова стоять, як, ну, по-перше, це 92-й рік, там слова стоять зовсім не так, не тими літерами написані згідно правопису, як в 20-й статті. І мало того, як з'ясувалося, постанова Івана Плюща була видана 19 лютого 92 року, а в той час Верховна Рада, він був головою Верховної Ради, <clears throat> не мала повноважень змінювати державні символи. І на тоді Україна жила згідно символу герба Української РСР 1978 Конституції 78 року Української РСР. Так от, Іван Плющ і ніхто в Верховній Раді ще 2 місяці після 19 лютого 92 року не мали права приймати жодної постанови, скажімо так, жодного документу. В них не було повноважень. Потім вони надали собі, там, помінявши Конституцію УРСР, Української РСР 78 року, але це наступило лише через 2 місяці. Ну і через 2 місяці вони все одно нічого не змінили. Тобто постанова підробна.
Це ми 96 рік.
Ні, постанова Плюща 92-го року. Ми розібрали, значить, державний герб України, який в паспорті нібито є, не відповідає ані 20 статті Конституції 96-го року, ані постанові Івана Плюща 92-го року, ані, ну, ви людина молода, але ну, ви маєте юридичну освіту, я так розумію, і ви вчили, значить, як тут написано, хто подає заяву, значить, я громадянка Української РСР з 1 грудня 91 року України.
Дозволите, да, я паралельно буду читати.
Да, був референдум. Ну, якщо я буду розповідати, ви будете читати, воно там заплутається, тому я просто...
Ну, ви зараз розповідаєте, по суті, те, що тут викладено, да, це
Да, звісно, я просто поясню, якщо ви побачите, ну, від кого заява, ну, щоб ви не дивувались, я вам розповідаю, бо вас не вчили цьому, що, ще раз, 1 грудня 91 року відбувся всеукраїнський референдум, де ми проголосували за декларацію про державний суверенітет, яка була прийнята ще в 90-му році, і акт незалежності. І фактично перейменування Української РСР в Україну. Тому тут так і написано, що громадянка Української РСР з 1.12.91 України. Значить, розказали, чому паспорт підробний. Ну і тут просто говориться, що паспорт мого сина підробний, в мене ще є,
в частині герба, да?
Ну да, тут ще багато всяких чудес.
Ну, я маю в виду, там інші анкетні дані співпадають.
Ну, це саме головне. А, ну, <laughs> да, анкетні.
Ну, в частині герба підроблено.
Сонце, ви як юрист і
Ні, я розумію, просто щоб я не запоминав.
не заплутались, ну, це не можна так сказати, в частині герба.
Да.
Це основоположне.
Мгм.
Тобто тут дуже багато див, і ну, це, тут цього не вказано, але так, щоб ви розуміли, всі знають, що, ну, от на зараз, до прикладу, не думаю, що вам дуже подобається сплачувати там за електроенергію високі тарифи, сидіти в темряві. Так от чому це змогли зробити? Значить, от, до прикладу, я не платила за електроенергію з 18-го року. Чому? Тому що в 18-му році подала запит на публічну інформацію, є така форма, і мені був наданий договір, заключений там в 2000-2001 році бувшим мером Омельченко з Ахметовим на користування. Ну, нібито він такий вправний пан, все буде добре, він все відремонтує, буде наглядати. Тоді ці договори продовжились, продовжились, а в 18-му році донинішній мер пан Кличко написав, це було всім відомо, що в 18-му році всі електромережі повернуться громаді, територіальній громаді міста Києва. І коли мені у квітні чи в травні 18-го року принесли платіжку, а там було написано ДТЕК, там, ну, якось там воно називалося, я вже й не пам'ятаю. Я ну, зрозуміла, що пан Кличко обманув, просто віддав. А він не міг, нічого не можна приватизовувати, продавати, допоки у нас підробні документи. І допоки, ну хто це, до прикладу, Кличко, чим він керувався, до прикладу, чим керувався, ну, всі там, члени, господи, голови Верховної Ради і всі інші високопосадові особи, скажімо так. Я не буду їх правильно кваліфікувати зараз, воно тут написано все. Тобто це заява про злочин, про підробний паспорт моєї дитини. Мало того, в нього ще й свідоцтво про народження підробне, тому що в моєму свідоцтві про народження, а я народжена в 61-му році минулого сторіччя, там написані національності батьків. І от у ваших батьків так є.
Було таке, да.
Вам скільки років?
34.
Ага, ну, значить, у вас, можливо, теж і свідоцтво підробне про народження. Хоча Навіть от у мого сина є свідоцтво, де вказані національності батьків, але дуже дивним чином вони перекручені. От, до прикладу, в мене в свідоцтві, а я народилась в Луганську, в Києві живу більш 50 років, давно, з дитинства глибокого. Так от, в мене написано, що мати в мене русская, ну там російською все було написано, батько українець. А в моїх дітей вже написано, що значить, ну, я в радянському паспорті обрала національність мамину, а прізвище в мене батькове, Бик, ну, українське. Ну, так от поділилося. Да, так от в свідоцтві про народження дітей написано, що мати руська. Ні, росіянка, брешу, брешу, росіянка. Такої національності нема, росіянка. Є руський, ну, руський буде на українській мові. Тобто і свідоцтва підроблені в моїх дітей. Я маю трьох дітей. І оскільки я знаю, що користуючись цими підробними документами, відбувається дуже багато злочинів, і вони тут всі перераховані. Геноцид української нації та народу України, державна зрада, підробка документів і так далі, і так далі. То я тому і подаю заяву про злочин. І я дуже вас прошу, Іване Володимировичу, прийняти, підписати мені і талон повідомлення видати, щоб було чітко-чітко написано, от переписано все оце, це фактично фабула. Я прошу її всю вказати, попередньо написавши, що заява про злочин про підробний паспорт мого сина Івана Артуровича Фролова. Дуже прошу, щоб талон повідомлення написали, ну, так, як я прошу. Бо я буду дуже наполягати, щоб переписували стільки разів, щоб було написано так, як є.
Дивіться, я вас попрошу. Ви можете зараз цю заяву як покласти до скриньки і завтра отримати талон.
Ні, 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 у вас нема світла?
Ну, світло є.
Я прошу, будь ласочка, мені зараз видати талон повідомлення, оскільки я зараз знаходжусь у вас, і ну, все як полагається. В скриньку, якби я хотіла в скриньку, ви ж розумієте, я б вкинула, я про скриньки дуже гарно все знаю.
Ні, всі документи, що надходять через скриньку, вони реєструються.
Пане Іване Володимировичу, ви мене зрозуміли? Я прийшла за талоном повідомлення, тому що я знаю, як ви працюєте, як ви вносите в реєстри, ви відмітаєте і КПК, і роз'яснення в ССУ, і так далі, і тому подібне. Тому я дуже прошу попередньо написати, що заява про злочин, про підробний паспорт Івана Артуровича Фролова, і оце все просто переписати, щоб вашому співробітнику було легше. І все.
Давайте зараз
Так ви ж візьміть.
Так, я ніколи далеко не
Угу. Добре.